Внаслідок ворожих обстрілів Бахмута у місті горіли приватні будинки, складське приміщення. Загинули четверо людей, троє отримали поранення. У місті Часів Яр в результаті обстрілу виникло дві пожежі у приватному секторі. Люди не постраждали. Всього за добу ворожі війська обстріляли одинадцять міст та сіл Донеччини.
Просунутись не може ворог, втім, обстріли тривають постійно. Лінія фронту під постійними обстрілами, міста відносно віддалені, також по ним завдаються удари. Вчора був нанесений ракетний удар по Краматорську, на щастя, і це також дають результати свої. Евакуація і злагоджені дії, ніхто з людей не постраждав.
Попри обстріли, працівники Святогірської міської військової адміністрації доправили продукти та засоби гігієни у села Маяки, Сидорове, Хрестище та Адамівка. Отримали гуманітарні набори та воду і жителі Сіверської громади. На місцях нещодавних обстрілів нині працюють представники асоціації «Плацдарм» і пошуковий загін «Чорний тюльпан». Вони займаються пошуком тіл загиблих.
На даний момент ми розчищаємо завали, де сказали, що маються тіла військовослужбовців, а ще можливо, що і цивільних людей, які можуть знаходитися під завалами. Наразі наша група розбирає ці завали і шукає залишки. Вже є у нас результат. Фрагменти одного тіла ми вже знайшли. Це, скоріш за все, військовослужбовець В С У, тому що є камуфляж, піксель.
На місцях обстрілів працюють і вибухотехніки. Напередодні виявили та знешкодили двадцять вибухонебезпечних предметів на території Покровського, Бахмутського та Волноваського районів. Всього від двадцять четвертого лютого рятувальники виявили та знешкодили шість тисяч триста сімдесят один вибухонебезпечний предмет на території Донеччини. Олександр Забродін, Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.